Облікова ставка – термін, який ми знаємо сьогодні, з'явився після промислової революції та відходу від золотого стандарту. Цей інструмент монетарної політики неймовірно сильно впливає на світову економіку. У цьому відео ми поговоримо про Федеральну резервну систему, Національний банк України та те, як облікова ставка впливає на інвестування та на наші з вами гроші. Ви на каналі Думки Пакунова. І ми починаємо. В Україні ми маємо установу Національний банк України, а у США Федеральна резервна система. Потрібно розуміти, що кожний національний банк держави повинен бути окремою установою, на який не може впливати уряд, щоб не створити ризик гіперінфляції через потрібний для держави друк коштів. Національний банк забезпечує стабільність економіки та валютного курсу через різні політики, одна із яких і є обліковою ставкою. Тобто, облікова ставка – це відсоток, під який Національний банк країни видає кредит комерційним банкам, комерційні банки, у свою чергу, видають кредити бізнесу та населенню. Таким чином, облікова ставка визначає, скільки коштують гроші в економіці. Як я говорив у відео про інфляцію, Національний банк використовує облікову ставку як інструмент для досягнення своєї основної мети – стабілізації цін. Національний банк встановлює цільовий рівень інфляції на рік, який відповідає оптимальному розвитку економіки. Якщо інфляція перевищує цей рівень, то Національний банк підвищує облікову ставку, щоб стримати зростання цін. Якщо ж інфляція нижча за цей рівень, то Національний банк знижує облікову ставку, щоб стимулювати зростання цін. Як ми можемо побачити на сайті ен бе у, наразі відсоткова ставка в Україні сягає шістнадцять відсотків річних, а у США п'ять і п'ять відсотка. Через різницю цінності валют у США відсоткова ставка інфляції та облікової ставки майже завжди нижче за інші валюти. А як саме облікова ставка впливає на нас, на звичайних громадян? Насамперед вона впливає на вартість кредитів та депозитів. Якщо облікова ставка висока, то банки ведуть кредити під високий відсоток, але пропонують депозити під високий відсоток. Якщо ж облікова ставка низька, то банки ведуть і кредити під низький відсоток, але і пропонують депозити під низький відсоток. Таким чином, ми можемо виграти або програти від зміни облікової ставки, залежно від того, чи ми беремо кредити, чи вкладаємо гроші в банк. Тобто, саме станом на сьогодні, якщо зайти, наприклад, в Монобанк, ми побачимо максимальний розмір депозиту у п'ятнадцять відсотків. Це на два роки.
А тут ще потрібно пам'ятати про дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. А ті ж самі військові облігації у тому ж самому Монобанку не облагаються податком та приносять сімнадцять відсотків річних. При цьому непільгові кредити будуть у найкращому випадку двадцять відсотків річних. На такі умови, я думаю, що не кожна людина погодиться, особливо якщо вона купляє якусь домашню техніку або новий айфон. Якщо ж ми беремо іпотечний кредит, то ми майже завжди напряму залежимо від облікової ставки плюс маржинальність банку. А іпотечний відсоток а, переглядається кілька разів на рік. Так що іпотека під двадцять п'ять-тридцять відсотків річних на двадцять років, ну не думаю, що це звучить як фінансово цікава пропозиція. Таким чином, гроші вигідніше зберігати та залишати в економіці при високій обліковій ставці. І важливо, ми не беремо в урахування швидкі позикові гроші. Там в них інший вид е, рахування кредитної ставки, а відсотки можуть враховуватися тисячами. Хоча обіцяють, що е, в уряді обмежать граничний поріг е, кредитного відсотку. Отже, через таку високу облікову ставку Національний банк змушує нас накопичувати свої гроші, а не витрачати їх на кредити, щоб давати економіці зростати. Як саме працюють кредити та чому вони неймовірно сильно впливають на економіку та її зростання, я розповів в наступному відео. Якщо воно вже доступно, то можете ознайомитись за посиланням. А як облікова ставка впливає на інвесторів та бізнес? Тут все дуже просто. Коли кредити дуже дорогі, то люди не можуть просто взяти кредит для відкриття власної справи або її розширення. Бо прибуток, який буде отримуватися шляхом кредиту, може бути як нульовий, так і взагалі від'ємним. Якщо в тебе було бажання розширити свій асортимент виробництва або відкрити нову точку збуту, то це може бути непомірним для твоїх витрат та ризик менеджменту. Це торкається усіх без винятку підприємців, від найменших до великих компаній. Під час високої облікової ставки компаніям потрібно заощаджувати, тобто звільняти непотрібних співробітників. Також вони не можуть відкрити нові магазини або виробничі потужності за кредитні гроші, через що зменшується очікуваний прибуток. Також їх діючі кредити можуть бути не фіксованим, а з плаваючим відсотком, через що у період високої облікової ставки компанії можуть її взагалі збанкрутувати. А зараз хочу подякувати кожному, хто надав свій фідбек по минулому відео в моїх соціальних мережах. Посилання на мій інстаграм та телеграм-канал будуть в описі до цього відео. А також окрема подяка Indificate за створення прев'ю до цього відео. А як та коли відбувається підвищення облікової ставки? Якщо брати Україну, то зараз це відбувається в будь-який момент, просто повідомлення на сайті ен бе у зі змінами облікової ставки та повідомленням, що саме змінилося. Бо не завжди там дійсно щось для нас з вами змінюється.
А ось Ф Р С, там історія цікавіша. Через те, що після ковіду ситуація у С Ш А з економікою не дуже, засідання Ф Р С відбувається регулярно та заздалегідь визначеними датами. До цього е, відбувається прес-реліз з опрацюванням інформації. Тобто фондовий ринок та інвестори дуже сильно чекають рішення Ф Р С та промови його голови Джерома Пауелла. Чому? Бо якщо усе в рамках очікування, наприклад, підвищення на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, то ринок кардинально не змінюється. А може взагалі і підійматися. Бо розуміє, що ситуація стабільна. А ось коли очікування не збігаються з реальністю, наприклад, очікування підвищення на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, а підвищили на нуль цілих п'ять десятих відсотка, то ринок миттєво реагує падінням цін та продажем активів. Окрім цього, якщо в С Ш А відбувається стрімке зростання облікової ставки та нові короткострокові, а це до трьох років, облігації починають приносити більше, ніж старі десятирічні, то відбувається продаж старих облігацій та докупівля нових зі збільшеною доходністю. А оскільки таких покупців, ну, не дуже багато, та облігації С Ш А м, тримають зачасту великі інвестиційні або пенсійні фонди, вони починають продавати акції, які приносять менший за запланований або облігаційний прибуток. Бо акції – це високоліквідний актив, який легко продати. Вони легко отримують гроші. А що відбувається, коли великий фондовий гравець продає велику кількість своїх акцій? Правильно, падіння цін на акції. Тому тут все дуже сильно взаємопов'язано. Ось така цікава відмінність України та С Ш А. Взагалі, історія сучасного Ф Р С потребує окремого відео, бо Національний банк в них взагалі заснований у тисяча дев'ятсот тринадцятому році найбільшими приватними компаніями у голові з Джей Пі Морганом, а це наразі найбільший світовий фонд. Але таке відео ми зробимо якось у майбутньому. Також трохи додам за євро. Оскільки Ф Р С піклується економікою саме С Ш А, хоча долар – це і світова валюта, змінювати облікову ставку їм набагато легше. Бо С Ш А – це все-таки ж одна країна з чітко визначеною економічною та політичною ситуацією. А Є С – це сукупність держав з різними економічними та політичними ситуаціями. Так що змінити облікову ставку там, по-перше, дуже тяжко, по-друге, це займає більше часу. Вони не можуть підвищити різко облікову ставку, щоб, наприклад, допомогти Греції з високою інфляцією, бо їх рішення також вплине на валюту у Франції, де інфляція набагато нижча, а економі-, а економіка там більш стабільна.
Тому й так багато країн в Є С, які так і не перейшли на євро, бо це дійсно не так легко для держави, яка у критичному випадку просто не може зробити девальвацію своєї валюти. Підсумуємо. Облікова ставка – це важливий показник, який відображає стан економіки, рівень інфляції та вартість грошей. Вона впливає на банківський сектор, бізнес та населення. А нині ен бе у використовує облікову ставку як інструмент для досягнення своєї мети – стабілізації цін і забезпечення оптимального розвитку економіки у воєнний час. Отже, тепер ви знаєте, що таке облікова ставка, на що вона потрібна і як вона впливає на ваше життя. Сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо вам сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на Telegram та YouTube канали. А також написати коментар до цього відео, що б ви хотіли побачити, або що можна покращити. Так що всім дякую та до нових зустрічей!